Шановні друзі, я хочу всім подякувати, хто проголосував за цей закон. Я навмисно не брала виступ до голосування, щоб не політизувати процес. Но хочу подякувати зараз профільному комітету, який очолює пан Радуцький, тимчасовій слідчій комісії, міністру, тимчасовій слідчій комісії, яку я очолюю. Я хочу вам сказати, що в цьому законі, по суті, фундаментальна реформа фармацевтичного ринку. Фундаментальна. Вона відпрацьована нами разом. Цим законом прибирається монополія на ринку двох посередників-дистриб'юторів, які опанували ринок сто сімдесят п'ять мільярдів гривень на рік і які довели систему до того, що у нас в аптеках ціни в півтора, два, три рази вищі, ніж в європейських аптеках на самі важливі препарати. Цей закон, я переконана, що його підпише президент, но покладений край, по-перше, на цю монополію вже можна хрест поставити, а по-друге, на величезні маркетингові відкати, які вони робили разом з аптечними мережами, аптечні мережі під примусом, сімдесят-вісімдесят відсотків додатково до вартості маркетингових відкатів. Ви знаєте, я можу вам сказати, що це реально революційний закон. І вчора, коли зібрався комітет, одноголосно, профільний комітет по охороні здоров'я одноголосно це підтримали, і це дуже є важливим. Так само в Т С К, яку я очолюю, одноголосно всі підтримали. Я хочу сказати, що це є приклад того, як можна великі, важливі справи робити разом, не перегризаючи один одному горла по політичним питанням. Я думаю, що такі речі мусять стати сьогодні, особливо в такі тяжкі часи, практично постійними, нормальними. І такий процес єднання навколо важливих питань і розв'язання важливих проблем мусить стати традицією сьогодні в нашому політикумі. Я хотіла би також повідомити, що дуже багато працювали в залі, в комітеті з усіма корупційними пропозиціями. Я не знаю, взагалі, останній час таких колосальних пропозицій не отримувала. Но вистояли всі, і в комітеті, і в Т С К, і в залі, слава Богу, крім двох фракцій. Тому дай Боже, щоб так було і далі. І я прошу вас, послідкуйте, ми всі депутати народні, за тим, як будуть зменшуватися ціни на лікарські засоби, на ліки в аптеках. І далі наступний крок – це вже буде якість лікарських засобів. Я думаю, що не менш радикально і не менш позитивно ми спрацюємо. Тому в цій сфері мусить все бути добре. Слава Україні! Дякую кожному з вас.